Давай ми поговоримо про те, що відбувається зараз в наших відносинах зі Сполученими Штатами, тому що, ну, чесно кажучи, я скажу таку своє бачення того, що відбулося за останні півтора тижні, за останні тиждень фактично. Оголошення про зупинку допомоги, потім переговори Трампа з Путіним, потім переговори Трампа з Зеленським, потім відновлення допомоги. Сьогодні Пентагон підтверджує, що допомога відновлена, проте за тими даними західних ЗМІ, зокрема Axios пише про те, що вона відновлена навіть не в повному обсязі, ніж це планувалося до цього, з посиланнями на ті дані. Ну, конкретно, скажімо так, по ракетах «Петріот». Планувалося, що буде 30 поставлено, буде поставлено 10. Ми не можемо там гарантувати, що це абсолютно правда, як пишуть ЗМІ, тому що, ну, це не є офіційні дані. Але в мене особисто склалося таке враження, знаєш, що минулого тижня відбувається замороження постачання допомоги Україні прямісінько на переддень, коли Трамп говорить з Путіним, і він йому якби показує цей аргумент. Каже: Владімір, от подивись, ти хотів, щоб я зупинив військову допомогу, я зупиняю, йди до мене на зустріч. Владімір показав, дістав велику кулебяку і показав Трампу, і, відповідно, історія розвернулася трішки в іншому напрямку. Але вона навіть не повернулася по факту на те заплановане постачання зброї Україні, яке передбачалося раніше. Ну, от мені так здається, таке бачення моєї ситуації. Що думаєш з приводу цього всього ти, Юля?
Ну, дивись, я вже там, не знаю, вже другий тиждень я чую ці всі думки. Насправді ми навіть це і в ефірах трошки розбирали. І, власне, цими днями теж спілкуюся з різними посадовцями, які частково теж думають, що от, можливо, це така стратегія, знаєш, була щодо того, щоб Україну змусити до чогось або показати Путіну, що от там я буду готовий на все, там зупинити їм допомогу чи будь-що. Але, знаєш, це розбивається просто там, ну, об декілька факторів. І так, звісно, я можу там посилатися на свої джерела, анонімні, глядачі зазвичай не люблять анонімні джерела, звісно, не розуміючи те, що ми не можемо розголошувати імена тих, з ким розмовляємо, але от навіть декілька дуже впливових великих ЗМІ західних, які там, частина з них, так, вони більше відносяться до консервативного спектру, там Wall Street Journal, частина, як, наприклад, Axios, вони взагалі, ну, вони такі не дотичні ні до демократів, ні до республіканців.
Вони пишуть, посилаючись на своїх співрозмовників у Вашингтоні, в різних відомствах, що це взагалі було рішення не ініційоване Трампом. Ну, тобто рішення щодо України. Тут важливо розуміти, насправді, що аудит, він планувався ще весною, і аудит планувався саме в Міністерстві оборони. Тобто там немає такого, знаєш, скільки я там цей час вивчаю, нема такого навіть як в Україні, що президент знає про все, що відбувається в усіх державних відомствах на кожному кроці. Тобто так, Трамп ініціював аудит ще, здається, ну, деякий час тому, я не хочу просто помилитися, і це в тому числі сталося на тлі цього інциденту, конфлікту чергового ірано-ізраїльського, для того, щоб перевірити, власне, запаси зброї американської, яка знаходиться в Америці, і не тільки. Але те, що це сталося от саме в цей відрізок часу, це, власне, знала обмежена кількість осіб, посадовців виключно Міністерства оборони, виключно Пентагону, і то не всі. Власне, от Елбрідж Колбі, про якого там я трошки писала, розбирала. Елбрідж Колбі – це заступник Піта Гегсета, власне, міністра оборони. Елбрідж Колбі відповідає взагалі за впровадження, ну, він, скажімо так, політичний заступник в Міністерстві оборони. І, власне, він врешті прийняв рішення щодо термінів. Звісно, що ну, це знав не лише він, а й там люди, які з ним співпрацюють в Пентагоні, але не було повідомлено, власне, так, от він якраз на екрані, не було повідомлено ні Раду національної безпеки РНБ, ні Держдеп, тобто Рубіо не був проінформований, хоча мав би, звісно, враховуючи його посади, тому що, от, наприклад, Келлог, його офіс теж не знали про це, але вони, в принципі, і не мали би знати про це. От. Тому, знаєш, це якось все не вкладається в те, що це був якийсь задум, інспірований, власне, для того, щоб от вдовільнити в чергове Путіна і, власне, потім зізвонитися з ним і презентувати це як результати. Ну, тобто там, я тобі скажу, що вже певний час немає віри в те, що там якимись дзвінками чи вмовляннями, чи якимись поступками Путіна можна вдовільнити. Тобто ми зараз можемо спостерігати за тим, що змінюється все ж таки політика відношення щодо Росії. Вона ще не викристалізувалася, знаєш, в якусь От можна сказати, що є певна конкретика розуміння, що дійсно ми точно робимо з Росією, так? Але точно змінилося це відношення до того, що так, певний час Трамп вірив, що він своїми такими перемовними здібностями надзвичайними, як він вважає, що він зможе вирішити це достатньо швидко все. Але так не сталося, і зараз поступово відношення змінюється. Воно також змінюється і щодо України, якщо що, ми можемо теж про це трошки поговорити потім.
Обов'язково, але ще уточнюючи цю тему, все ж таки, ну дивись, я собі так ще логічно розмірковував, принаймні намагався якось включати інструменти логіки, хоча світ перестав бути в багатьох процесах раціональним насправді. От планувалося 30 ракет, якщо ми візьмемо там це за аксіому, це повідомлення, що планувалося передати 30 ракет Петріота, а в підсумку зараз ми дізнаємося про 10. Я цілком свідомий, що це може не відповідати дійсності, але якщо це так, ну то це виходить якась така... Ну, виходить, ти пов'язуєш це з тим, що американці фактично зараз ставлять свій інтерес, своє забезпечення свого війська, своїх патріотів, своїх атакамсів вище за все.
Ні. Я взагалі так не ставлю, ні. <clears throat> Я абсолютно, я знаю, що буде зараз передана третина того, що знаходилося у Польщі.
Угу.
Власне, 10 ракет, так, але я можу сказати, що це не все. Тобто це перший етап. І навіть те, що знаходилося в Польщі, воно також мало бути розраховано на певний етап, не одразу відправка. Тому тут немає абсолютно ніякої зради, і те, що нам мали поставити в повному обсязі, нам поставлять. Я навіть знаю трошки більше, це певні оптимістичні очікування, але, знову ж таки, поки, напевно, зараз притримую це, але я знаю, що відбувається певна зміна, реально певна зміна настроїв щодо підтримки України, і зараз шукаються нові можливі конфігурації, як цю підтримку навіть можна не применшувати, а збільшувати. І, звісно, що акцент робиться перш за все на продаж зброї. Ну, якщо ми кажемо вже про майбутнє, так, але там ще залишилася достатньо немаленька сума щодо попередніх програм USAID та PDA, які були запроваджені ще за часів Байдена. Ми ще все не доотримали з тих запасів, але я знаю, що президент Трамп пообіцяв, власне, Володимиру Зеленському під час розмови, от останньої, яка у них відбулася, достатньо хороша, чергова хороша розмова, пообіцяв, власне, розблокувати все постачання зброї.